Серпень для рака – час внутрішнього зцілення та впевненості. Цього місяця Сонце та Меркурій починають серпень у Леві, активуючи сферу цінностей і самооцінки. А наприкінці місяця повня в рибах відкриває можливість глибоких емоційних усвідомлень. Серпень для тебе – це про себе, про свою ціну, про те, на що ти заслуговуєш. І ти заслуговуєш багато. Кохання. Венера весь місяць перебуває в Близнюках, а це твій 12-й астрологічний дім. Це означає, що теми минулого, прихованих емоцій або незавершених історій можуть несподівано повернутися. І якщо в тебе вже є стосунки, можливо, з'явиться бажання трохи віддалитись, побути наодинці. Це нормально. Твоя душа потребує паузи, аби зрозуміти, що насправді важливо. Після 15 серпня, коли Меркурій переходить у Діву, комунікація стає легшою. Це гарний час для відвертих розмов, не квап подій, але чесність принесе полегшення. Особливо важливими стануть останні дні серпня, коли повня в рибах активує твій дев'ятий дім. Це може бути моментом істини у стосунках або нагадуванням про те, що справжнє кохання завжди про довіру і глибину. Порада: зверни увагу на сни та інтуїцію, вони можуть підказати більше, ніж реальні розмови. Гроші. Сонце в Леві у першій половині серпня світить на твої ресурси. Це гарний період для того, щоб переглянути свої витрати та доходи. Юпітер у Тельці підтримує зростання в темах стабільності, тож, якщо ти давно думала про заощадження або розумне інвестування, діяти краще саме зараз. Але будь уважна після 21 серпня, коли Меркурій почне сповільнюватися перед ретроградом. У цей період можуть виникати затримки з виплатами, непорозуміння в договорах чи змінюватися умови співпраці. Практична порада – не підписуй нічого важливого в останній тиждень місяця без подвійної перевірки. Якщо можеш, відклади великі покупки на вересень. Кар'єра. Марс у Діві допомагає раку бути максимально зібраним і уважним до деталей. Серпень – чудовий період для аналітичної роботи, завершення задач, наведення порядку в робочих процесах. І якщо в тебе є командна робота, твої ідеї зараз особливо цінні. Сатурн у рибах дає натхнення до довгострокового планування. Можливо, виникне ідея навчання, підвищення кваліфікації чи навіть зміни напряму в роботі. Не бійся мріяти масштабно, але починай із маленьких, чітких кроків. Порада: випиши трьох речі, які ти хочеш змінити у своїй роботі, і зроби перший крок до однієї з них ще до кінця місяця. Наприкінці. Серпень для рака – це м'яке, але впевнене повернення до себе.
Не поспішай. Твої внутрішні ресурси зараз мають найбільшу цінність. Бережи себе і слухай серце. Підпишись на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові передбачення. Цей гороскоп створений професійним астрологом на основі актуального розташування планет. Використовуй його як інструмент самопізнання та усвідомлених рішень.